Що таке насильство, як це впливає на наше життя та як цьому протистояти? Про це і не тільки говорили під час тренінгу «Проблематика гендерно-зумовленого та домашнього насильства, співвідношення понять гендерний аналіз і динаміка насильства, форми насильства щодо жінок».
Благодійний фонд «Рокада» в Рівненській області активно продовжує працювати і підтримувати внутрішньо переміщених українців, які переселилися сюди в рівненські громади. І для нас дуже важливою є тема зараз підтримка родин і сімей в дуже такому комплексному співвідношенні.
Насильство – це будь-які навмисні дії однієї людини по відношенню до іншої, які порушують її конституційні права й свободи, наносять їй моральну та фізичну шкоду або навіть спричиняють смерть. Насильство може бути фізичне, вербальне або психологічне. В Україні за час війни мільйони людей зазнали того чи іншого виду насильства.
Я приїхала з маленького містечка Дніпрорудне, яке в Запорізькій області Василівського району. Вже з 27 лютого це місто було окуповане і проживалося вже життя з усіми тими моментами в окупації. Коли стало питання, що діти мають іти в школу, а були моменти, коли вже чітко давали розуміти, що діти можуть бути забрані, якщо вони не підуть в ту школу, то прийшло розуміння, треба їхати. Перше розуміння того, що ми прожили насильство, це було не фізичне, слава Богу, але це було моральне. 5 місяців важкого, морального такого, знаєте, такої важкої емоціональності. Найбільше, що для мене було важким, це те, що діти проживають те насилля моральне.
Війна дуже вплинула на нас усіх. Особливо вплинула на людей, які вимушені були покинути свої власні домівки, які вимушено змінили свій спосіб життя і тепер змушені жити і пристосовуватися до нових умов. Війна – це таке зло, яке непоправно змінює нашу свідомість.
Всі зробили висновок, безумовно, важливо матеріальне, але найбільша цінність – то життя і, як вияснилося, психологічний твій стан Це все. Ну, це все. Це який ти є і що ти потім можеш з цим робити. Бо якщо ти обнулишся наразі, ну, то все. То і нематеріальне нічого не потрібно.
На жаль, під час війни насильство, його стає більше, бо запускаються певні процеси. Більше стає домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства. Ми стикаємося зі зґвалтуваннями під час війни, що є військовими злочинами.
Зараз розпочинається акція "16 днів проти насильства". Хоча насправді я не думаю, що потрібно обмежуватися лише певною кількістю днів, тому що насильство, на жаль, в період війни дуже має багато проявів.
Насильство любить тишу, кажуть психологи, й тому радять не мовчати. Цьому навчають волонтерів під час тренінгів, зокрема в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» за підтримки управління Верховного комісара у справах біженців ООН задля підвищення потенціалу соціальних працівників та психологів Рівненського та Волинського офісів благодійного фонду «Рокада».